Ультраортодоксальні євреї вийшли на акцію протесту в передмісті Тель-Авіва. Вони кажуть, що радше помруть, аніж підуть служити до війська. Члени громади також вступили в сутички з поліцією в Бней-Браку через повістки про призов, видані в неділю.
Наша молодь, наші хлопці тут кажуть одне і те ж. Ми ліпше помремо, ми краще будемо довго сидіти у в'язниці, ніж підемо до ізраїльської армії, бо це для нас означатиме відмову від релігії.
У червні Верховний суд ухвалив, що Міністерство оборони більше не може повністю звільняти від призову ультраортодоксальних євреїв. Таке звільнення діяло з часів створення Ізраїлю в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли ультраортодоксів було дуже мало. Однак тепер населення громад розрослося. Уряд Ізраїлю оголосив, що оскільки він веде війни проти Хамасу в секторі Гази та Хезболи в Лівані, сім тисяч ультраортодоксів поступово отримають повістки. У заяві Міністерства оборони йдеться, що такі солдати зможуть зберегти свій релігійний спосіб життя під час служби. Проте самі представники громад стверджують, що не можуть служити разом зі світськими військовиками, тим більше поруч із жінками. Водночас в ізраїльському суспільстві зростає невдоволення релігійними спільнотами, особливо серед резервістів, які весь останній рік мусили служити.